Вітаю вас, друзі. Сьогодні до розмова про речі, які не можна замовчувати. Верховному антикорупційному суду України виповнюється шість років. І саме у цей день ми зобов'язані подивитися на те, що він собою являє, які рішення ухвалює і що відчувають люди, коли бачать ці рішення. Бо антикорупційний суд – це не, це не просто ще одна установа, це символ. Символ боротьби з корупцією, символ того, що країна здатна очищатися. Але чи справді він залишається символом? Чи не перетворюється він на дзеркало старих вад системи? Я почну з історії, яка вже набула розголосу. Суддя апеляційної палати ВАКС пані Валерія Чорна. За офіційними даними, вона придбала новий автомобіль B M W X шість, відсудила у держави майже двісті тисяч гривень доплати й отримала службову квартиру. І все це попри те, що має дві власні квартири. Ви чуєте, дві квартири. І ще одна службова. Коли я написав про це, суд відповів заявою. Суть була проста. Усі критичні публікації нібито не то, нібито замовні. Вони, мовляв, дискредитують суддів і тиснуть на них. Тобто замість відповіді на питання, як сталося, що суддя отримала службове житло, маючи дві власні квартири, ми почули щось на кшталт: ми всі чесні і непохитні, а хто сумнівається, той ворог. Але питання нікуди не зникло, і навіть навпаки. Бо після цього ми побачили нові справи в реєстрі. Судді ВАКС один за одним подають позови до самого ВАКС. Позови про стягнення недоотриманих виплат. Тобто судді судяться зі своїм же судом. І, е, увага, виграють. А хто має подавати апеляцію, щоб захистити бюджетні гроші? Апарат суду. І за свідченнями апеляції не подаються. Чому так? Це недбалість, це байдужість, чи це фактично мовчазна згода? Давайте поясню просто. У приватній компанії працівник судиться з компанією про гроші. Компанія боронить свої кошти, наймає юристів, подає апеляції, йде до кінця. Бо гроші – це власність компанії. У державі власник – ми з вами, народ. І якщо суддя судиться з установою про бюджетні гроші, то друга сторона зобов'язана боронити ці гроші до останнього. Це обов'язок, бо це наш, наші податки. Але тут ми бачимо інше рішення на користь суддів. Відсутність апеляцій, виконання рішень без опору. Це виглядає як тиха домовленість. Доказати змову юридично майже неможливо, намір ніхто не визнає, але моральна сторона тут очевидна.
Запитаю ще раз уголос, чи морально у воєнний час, коли армія збирає кошти на дрони, коли лікарні шукають гроші на лікування, коли пенсіонери рахують копійки, суддям із зарплатами по сто п'ятдесят тисяч гривень і більше відсуджувати додаткові сотні тисяч у держави? Я ставлю це питання публічно. І воно не лише про юриспруденцію, воно про совість, про... Бо коли наші військові ночують у холодних окопах, а суддя в цей час виборює собі службову квартиру чи доплату, суспільство має право запитати, чиї інтереси ви представляєте, чиї інтереси захищаєте? Тут варто згадати про конфлікт інтересів. Суддя, яка входить до комісії з розподілу квартир, сама отримує квартиру. Як це називається? В бізнесі це називається «сам собі премію виписав». У державі це конфлікт інтересів, але хто його фіксує, хто реагує? Я нагадаю ще одну історію. Ефект Барбари Стрейзанд. У дві тисячі третьому році відома співачка судилася з фотографом, який виклав знімок її будинку серед тисячі інших. До позову фото завантажили шість разів. Після позову понад чотириста тисяч. Бо чим більше ти намагаєшся приховати, тим більше уваги привертаєш. Те саме сталося і тут. Якби реакція була відкрита, питання могло б лишитися локальним. Але коли критику назвали замовною, коментарі видалили, авторів заблокували, суспільство тільки більше зацікавилося. І тепер ми бачимо картину. Не одна справа, не один суддя. Система, масові позови, відсутність апеляцій, виконання рішень за рахунок бюджету. То які запитання я ставлю сьогодні перед ВАКСом? Перше. Чи правда, що суддя апеляційної палати відсудила у держави сто сімдесят дві тисячі гривень попри рішення Верховної Ради про обмеження виплат у воєнний час? Друге. Скільки суддів ВАКС подали аналогічні позови? Які суми стягнуті? І чи були апеляції? Третє. Чи відповідає моральним стандартам поведінка суддів, які користуються службовим житлом, маючи власне? Четверте. Чи діє в інтересах держави керівник апарату суду, який не подає апеляцій і фактично погоджується з відтоком бюджетних коштів? Це питання, на які ми всі заслуговуємо почути відповідь. Бо якщо антикорупційний суд не може пояснити власні дії, то чим він відрізняється від звичайних судів, які ми звикли критикувати? Якщо судді, які мали б карати корупціонерів, самі демонструють аморальні практики, чи можемо ми довіряти їхнім вирокам?
Я кажу це не для того, щоб зруйнувати довіру, я кажу це, щоб її відновити. Бо довіра не тримається на гаслах, вона тримається на прозорості. Подивіться, як у світі працюють незалежні судові системи. Там будь-який сумнів у прозорості – це підстава для відставки. Там публічність – це не опція, а обов'язок. Там суддя сам першим пояснює, якщо його рішення може здатися неоднозначним. Бо суд не може дозволити собі бути непрозорим. В Україні ситуація інша. Тут легше закрити коментарі, заблокувати автора, ніж дати відповідь, але саме так формується відчуття несправедливості. Саме так люди втрачають довіру. І тут ми підходимо до головного. ВАКС створювався як символ боротьби, і цей символ має бути чистим. Бо якщо символ втрачає довіру, вся боротьба втрачає сенс. Друзі, ми не боїмося ставити ці питання, ми не боїмося вимагати прозорості, бо ми хочемо жити в країні, де суддя не ховається за формулюванням «усі критики замовні». Ми хочемо жити в країні, де суддя пояснює свої дії, де керівник апарату боронить бюджет, а не розводить руками, де службові е, квартири отримують ті, хто справді не має житла, а не ті, хто вже має. Це питання не лише до ВАКС, це питання до всієї судової системи. Чи готові ви жити за законом і мораллю одночасно? Чи готові ви ставити інтереси держави вище власного комфорту? Бо суддя – це не просто професія, це служіння, це статус, який накладає більшу відповідальність, ніж на будь-кого іншого. Я закінчу простим нагадуванням. Довіра – це валюта. Якщо ви її втратите, ви втратите все. І сьогодні, у шосту річницю ВАКС, я хочу почути відповідь. Чи готові ви боронити не лише букву закону, а й моральну довіру суспільства? Дякую, що слухали, і чекаємо на відповіді від ВАКС, бо без них неможливо.